Війна. Щодня ми ризикуємо життям, захищаючи кожен клаптик української землі.
Ви також воїни. На футбольному полі ви боретесь за честь нашої країни та мрії мільйонів українців.
Від вас залежить результат. Кожен ваш пас, кожен удар, кожний забитий гол у ворота суперника – це крок до нашої спільної мети.
Не здавайтесь, грайте з серцем, з вогнем в очах. Доведіть, що українці – це незламна нація, яка перемагає не лише на полі бою, а й на футбольному полі. Слава Україні!
Героям слава!